Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Саулець, в ефірі телеканал Н1. Добрі новини, підсумки тижня Житомирщина. У Житомирі експонують ялинку з прикрасами ХХ століття. Де її можна побачити і що вона символізує? У Житомирському краєзнавчому музеї експонують різдвяно-новорічну ялинку, прикрашену ретро-іграшками другої половини ХХ століття. Всі прикраси із фондів музею. У композиції також увійшли сучасні іграшки-обереги, зроблені власноруч. Про це повідомляє Суспільне Житомир. Виставкова ялинка у музеї, яку прикрашав весь колектив, має назву «Ялинка перемоги». У колекції краєзнавчого музею зберігаються ялинкові прикраси, виготовлені починаючи із 1930 року. Вони всі різні, але в основному переважають скляні кульки або міні-аналоги різних овочів, фруктів, ягід, грибів, шишок, казкових героїв із дитячих казок та мультфільмів, звірів, птахів, комах, гномів, янголів, тобто все, що пов'язане із дитинством, безпекою та захищеністю. До ялинкових ретро-прикрас на виставковій ялинці в музеї додали дитячі творчі вироби, білі янголи, патріотичні ляльки-мотанки та інші саморобні ялинкові іграшки. Їх створили учні Житомирського ліцею номер 7. Згодом ці саморобні святкові витвори передадуть на передову українським воїнам як обереги. Таємний Миколай для військових. Волонтери у Житомирі збирають новорічні подарунки на передову. Волонтери у Житомирі розпочали акцію «Таємний Миколай для військових». Вони збирають теплі речі, харчі, дитячі листівки, обереги та солодощі, які до різдвяно-новорічних свят хочуть передати військовослужбовцям та військовим медикам на передову. Таку ініціативу волонтерська спільнота «Волонтерська майстерня «Свій за свого» напередодні Різдва та Нового року у Житомирі проводить уже вдруге. Сучасні технології, 3D-друк та керування дронами. У Житомирі відкрили молодіжний простір «Ko_Laba». 17 грудня у Житомирі відкрили молодіжний простір «Ko_Laba». Це те місце, де діти віком від 10 до 18 років зможуть розкрити свій потенціал та втілити власні ідеї в життя, повідомляє Житомир.Інфо. Основним напрямком є STEAM навчання, яке об'єднує в собі підприємництво, мистецтво, математику і техніку. В колаборації цих наук буде працювати простір. Тут можна як вивчити мистецькі напрямки, так і більш технічних і наукових. На 3D-принтерах можна друкувати брелки, фігурки, новорічні прикраси і підставки під телефони. На плотері можна друкувати наліпки. Також є термопрес. За допомогою нього можна й на футболках і торбах виготовляти візерунки, створюючи їх на комп'ютерах. Тут діти зможуть не тільки психологічно розвантажитись, а й експериментувати та створювати унікальні предмети.
Олімпійська призерка Житомирщини Анастасія Рибачок стала частиною особливого проєкту НОК. Анастасія Рибачок, гордість Житомирщини та олімпійська призерка, долучилася до унікального проєкту Національного олімпійського комітету України. Разом із військовими чемпіонами та призерами Олімпійських ігор 2024 вона взяла участь у фотосесії для створення календаря НОК, який має не лише естетичну, але й глибоку символічну цінність. Календар НОК із зображенням олімпійської призерки стане не лише символом єдності, але й ефективним інструментом популяризації спорту серед молоді. В ньому переплітаються історії успіху спортсменів-захисників, які разом будують майбутнє України, надихаючи людей по всій країні не здаватися і працювати над власними перемогами. Участь у цьому проєкті Анастасії Рибачок підкреслює зв'язок між спортом і патріотизмом, адже навіть у складні часи війни спортсмени із Житомирщини продовжують прославляти свій рідний край на міжнародній арені, надихаючи молодь і демонструючи приклад сили духу. У Житомирі відбувся відкритий чемпіонат області з волейболу сидячи. 14 грудня на базі Поліського національного університету відбувся відкритий чемпіонат області з волейболу сидячи. У змаганнях приймали участь спортсмени з Вінницької, Рівненської, Київської та Житомирської областей. Більшість учасників змагань – ветерани війни та спортсмени з ураженнями опорно-рухового апарату. Команда із Житомирщини здобула перемогу на всеукраїнських змаганнях із гирьового спорту у Львові. Збірна команда із Житомирщини із гирьового спорту виборола першість на всеукраїнському чемпіонаті, присвяченому пам'яті професора Резнікова. До складу збірної команди Житомирщини увійшли 30 спортсменів та спортсменок. Команда була представлена спортсменами та спортсменками у різних вагових категоріях, і всі учасники змагань показали високі результати, здобувши 2 золоті, 4 срібні та 2 бронзові медалі. Загалом у всеукраїнських змаганнях у Львові брали участь понад 200 спортсменів і спортсменок із 10 областей України. У Звягельській громаді за тиждень на світ з'явилося 10 дітей, повідомляє сайт міста Звягель 041 41. За минулий тиждень у Звягельській міській територіальній громаді на світ з'явилося 10 немовлят. Це 6 хлопчиків та 4 дівчинки. Футболісти Житомирського "Полісся" у поєдинку Української прем'єр-ліги перемогли донецький "Шахтар". А детальніше ви можете дізнатися у випуску програми «Футбольний тиждень» від мого колеги Дмитра Драгунова. Нагадуємо те, що мене звати Марго Асаулець, в ефірі телеканал Н1. Добрі новини, підсумки тижня, Житомирщина. Бережіть себе.